Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Stalker Clear Sky. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми сиділи на оцих от ящичках, і отак от закінчилася наша серія. Зараз нам треба поговорити з цим от чувачком.
Здоров. Чого тобі?
Правильно, правильно. Так, ми кудись з ним пішли. А, зрозумів, це ми назад до болоту прийшли. Я з багатьма можу поговорити, але головний он там от у мене.
Масло плоті в томатному соусі, смажені лапки снорків у томатному.
Хочеш поторгувати? Є щось для мене? Єма! Оце він мені надавав. Захопити ферму. Ага, ось завдання. Воно далеко знаходиться. Ну ладно, будемо бігти.
А от не.
Ну, давайте сходимо. Згорілий хутір, нехай буде. Я тільки не знаю, де це. Воу. А, о, до речі, я прям скіпнув майже все. Тобто я правильно пішов, мені тільки треба тепер дойти. Ой-ой-ой, тут ці поганці, тут поганці. Треба якось з ними розібратися по-тихому. О! А, все, я здох, да. Хм. Тут цікаво. Нічого, нічого, щас все зробимо. Головне бути дуже обережним. Ай-яй-яй, вони попадають по мені. Я одного тільки пристрелив. Давайте я зберу якесь військо, бо я тут сам не справлюся. Я тут сам це ніщо просто. Атакуємо.
Зачепив одного.
Давайте.
Винось, сволоту!
На тобі. Та я тебе мав уже вбити. О, граната.
Хлопця вбило!
Ми захопили лігвище ренегатів.
Все є.
Тепер справа за малим. Встановити контроль над стежками. З укриттів не вилазити, можуть нові з'явитися.
Йо-моє.
В атаку! Ну що, отримав? Завалив!
Давайте, я зараз підстрелю його. На тобі. Зараз з ножем на нього. Давай, зараз я як з ножем.
Все, мене убили. Чого вони такі мощні? Я щось не розумію. Давайте. Та що ж таке? <laughs> А! Господи, яка у них озвучка? Так, ні, я не буду на нього з ножем іти, бо занадто багато хпшки тратиться. Ага, я ще більше втратив. Да, я...
Тобі, сволото! Так його! Зачепив одного!
Давайте, давайте, зачіпайте ще більше, побільше зачіпайте. Я бачу, вон. Один сидить. А якщо до гранати?
Дякую за допомогу.
А, все.
За нагоди заглядай. Будемо дуже раді.
Добре. Так, зараз я всіх тут полутаю тільки. Ого, господи, який тут лут класний. 100-500 мільярдів аптечок. Тільки бинти мені теж потрібні, бо вони кровотечу зупиняють. Аптечка, звичайно, не зупиняє кровотечу. А от бинти зупиняють. Забираємо. А це наш! Йо-майо. Ну ладно, тебе теж залутаю. До речі, у нього є якась пікалка? Я можу тягти труп. Я потяг труп. Нормально. Тільки у нього нема ніякої цієї зброї жорсткої. Так, а куди мені треба? А мені потрібно зараз назад. Взагалі. А, ну у мене ще одне завдання є. Ось воно. Захопити підходи. А повернутися мені треба до цього, я зрозумів. Він мені може дати 1500 гривень і бронежилет. Ну це круто. Але перед цим я б хотів іще одне завдання залутати. Тут у нас аномалії. Єма! Тут якась радіовежа, тільки мені страшно до неї підходити. Бо там аномалій куча і радіації теж. Не менше. А хтось мені на допомогу прибіжить взагалі? А, ну ось, селище є. Пацани, ви будете мені допомагати, чи ви так чисто? Я, походу, зрозумів вас. Ви не збираєтеся мені допомагати. Ну, не хочете і не треба, сам розберусь. Капець. Мене кинули. Ех. Як це можливо взагалі? Ну, нічого страшного. Так.
А! Мене зараз уб'ють! Сюди підійшов? На тобі! Да, я погано зберігся. Тут треба аптечку дуже швидко юзати. Є. А, зачекай! Я не взяв! А, у мене перезарядка! А! Я буду битися до кінця. Я не здамся без бою. Давай.
Прикривай, брателло!
Лутай його. На тобі! О! Все, одного пристрелив. А. Перезарядочка. Поки він не дійшов до мене. Все, підстрелив. Хух. Давайте, давайте, зі мною, бо тут є. А в чому його проблема, я щось не розумію. Ну все ж я вам допоміг, да? І цей мене б'є. Да що ж ви такі агресивні, ну?
Молодці, хлопці, відпрацювали відмінно.
Я один від...
Усім загонам. Закріпитися на точках і чекати на подальші вказівки.
Відправитися із провідником на кордон. Зараз би я хотів піти назад і отримати нагороду. Ой, тут могилки. Ой-ой-ой! Ой-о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 й. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Щось я не очікував, треба болт кидати. Почекай, а це що, не аномалія? А, вон аномалія, вон, я побачив. Ні, почекай, це просто, типу, радіація, наскільки... Блін, мене зараз радіація з'їсть. А що робить? А що робить? І де я заспавнюсь? Йо-моє! Ну ти серйозно? Капець! Мені знову відстрілювати всю базу. Все, я підстрелив його. Все, начебто більше нікого нема. Головне тепер залутати їх тільки всіх. Полутати трошки. От тепер треба зберегтися.
А, я зараз знову помру. О, все, кровотечі нема. Я потихеньку починаю хілитись. А ви заходите за мною чи ні? А, ну да, ну але вони якось дуже повільно прям ідуть. Прям капець як повільно йдуть. Ну ладно, я поки добіжу, вони якраз і дойдуть уже. Шкода, що у мене нема шприця, який радіацію знижує. Ти використовуєш цей шприц, і якби він знижує радіацію. У мене його нема. Я так зрозумів, що в Stalker Clear Sky це дуже рідкісне явище. З цим шприцем.
Болота під нашим контролем. Молодці, хлопці, відпрацювали відмінно. Увага усім загонам. Закріпитися на точках і чекати на подальші вказівки. Обов'язково заглянь до нас на базу. Тобі віддячать.
О.
Здоров. Чого тобі?
Да, проведи мене. Згорілий хутір мені не треба, руїни селища не треба. База чистого неба. Ось це мені треба. Це ж воно? Да-да-да, це воно. Ай! Нащо я це зробив? Я не горю хоча б. Зачекай, це я до бармена йду? А, ні-ні-ні. Все правильно.
Вітаю. Хочеш поторгувати?
А, ну,
Гарної тобі дороги.
по-перше, да, поторгувати я б хотів. У мене тут є парочку всього. Наприклад, от таке, ось таке, ось таке. А що я ще тобі можу продати? Пістолет один. Так. Я б оцю міг штуку продати, бо вона мені абсолютно не потрібна. Вона, ну, мені здається, що вона гірша навіть буде, ніж це. Тому я оце продам. Мені за це тільки 105 гривень заплатять. Ну, я це не буду продавати. Оця, в принципі, вона прикольна, але не знаю. Ну, давай торгувати. Нагорода. Дякую, 2500 гривень. І аптечку, бронежилет він дав мені, бинт, протирадіаційні препарати.
Будеш десь поруч, заглядай.
Йоу. Да, ось про оцю штуку я казав. От оце мені дуже потрібно, бо вона прям жорстка, реально. Відправитися з провідником на кордон. Це треба попросити якогось провідника, щоб він мене прям провів до селища. Ну, давайте спробуємо на південний хутір сходити. Я знаю, де згорілий хутір знаходиться.
Тут якась війна відбувається. Треба тікати звідси поскоріше. Дивіться, значить, який прикол. Я так зрозумів, що це у нас горілий хутір, чи як він там називається. Коротше, який палає. Це у нас рибацький хутір. Це у нас база чистого неба. Там всього, по-моєму, 6 точок таких. Це у нас південний хутір. Це руїни селища десь ось тут. Ось тут, начебто. Ну і ще там якийсь хутір, начебто був, але я не пам'ятаю який. Ну добре, я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Ми і так уже багато що за серію зробили. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій інстаграм-канал. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па.